Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому відео я можу сказати, що нарешті, нарешті ми переїхали. Нарешті ми купили будинок, мій хлопець продав свій минулий будинок. І нарешті ми вже тут. І в цьому відео я вам покажу, як же ми переїжджали. Але рум-тур новим будинком та відповіді на ваші питання я зроблю окреме відео. І ви можете під цим відео задати всі ваші питання. Як оформити іпотеку в Великобританії, скільки що коштує, які ціни, скільки коштують адвокати, які підводні камені, як ми це все робили, чому це все зайняло в нас аж цілих 5 місяців. Все, що вас цікавить, ви можете задати ці питання під цим відео, і потім я зроблю окреме, де я відповім вам і розкрию всі ці моменти. Ну, а ми погнали у цей влог.
Вечори мої зараз, друзі, складаються от з цього. От з цих коробок, з пакування, складання. Зараз поясню чому.
Друзі, пояснюю. Я зараз присіла ось прямо на сходах перепочити. Позаду мене повний бардак-кавардак, коробки, ці валізи, коротше, все складаємо, тому що ми нарешті переїжджаємо. Уявляєте, це нарешті, нарешті трапиться. 4 місяці зайняла покупка будинку у Великобританії. 4 місяці. Ви можете собі уявити цей відрізок взагалі часу? У нас до переїзду ще 2 тижні, але зараз, ось бачите, ми якраз в процесі пакування і зараз починається життя на коробках. Пакуюсь в основному я і своєму Джареду даю завдання. Це туди, це туди, оте туди, оте склади, оте помий. <laughs> Тому що я буду розпаковуватися, порядки в будинку будуть мої, тому мені треба, щоб все було по-моєму і щоб все лежало там, де я це запам'ятала, це лежить, щоб мені було потім зручно розкладати. Тому роботи в мене зараз багато. І, можливо, зараз влоги будуть не такі сильно насичені, тому що кожні вихідні, на минулих вихідних і ці вихідні, от сьогодні субота, ми тільки займаємось тим, що пакуємо. Купляємо там деякі меблі, деякі продаємо. Коротше, такий бардак вдома, боже-боже. Але це треба пережити ще 2 тижні, потім, напевно, 2 тижні я буду розпаковувати, наводити порядки в новому будинку. Коротше, ще місяць і заживемо спокійно. <laughs> Я взагалі, я така втомлена, я
Втомлена, коротше, я. Я втомлена, але настрій в мене добрий, настрій в мене піднесений. Все буде нормально, все буде хорошо, все розкладемо, все спакуємо. Ми начебто все встигаємо. Знаєте, зазвичай така от гарячка з переїздами, хто переїжджав хоч раз в своєму житті, той знає. Але от сьогодні ми зрозуміли з Джаредом, що ми начебто і все встигаємо. То поки все йде добре. Процес переїзду я вам буду знімати і показувати. Він, напевно, буде в цьому влозі, тому що цей влог ви побачите вже, коли ми переїдемо. Я думаю, так. А румтур будинком, що скільки коштувало, як оформляється іпотека, як скільки за часом, які документи, кому скільки заплатити. Коротше, всі ці деталі я випущу окремим влогом, бо мені треба буде зібрати цілий список і вже в деталях все вам розповісти. Рум-тур буде, нові меблі вам буду показувати, все будемо з вами роздивлятися разом. Райончик новий, звичайно, я вам теж покажу, все покажу, розкажу. Тому, коротше, попереду буде багато цікавих влогів і про купівлю будинку, і про нове місто, тому що ми переїжджаємо з міста Барі і перебираємось у маленьке, таке дуже маленьке селище біля Кардіфу, коротше. І я все це вам буду показувати, як виглядає британське село, як, коротше, ми туди переїжджаємо, і все в подробицях буде у нових влогах. Тому обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб нічого не пропускати. Ну, друзі, збори зборами, а їсти та треба готувати все рівно. Значить, в мене сьогодні буде шпинат із цибулькою. Зараз трошки полию це оливковою олійкою. Ось така в мене з острова Родос є, з чесником і розмарином. І додам зверху ще 2 ложки грецького йогурту. Ось так це виглядає поки що. Трошки додаю йогурту, трошки олії, як я і сказала, і все інше шпинат пустить дуже багато соку. Зверху я кладу рибку, зверху все це закриваю фольгою і відправляю у духову шафу десь приблизно хвилин на 25-30, бо риба в мене ще заморожена, тому трошки надовше цього разу. І поки буду все підготовувати для салату з печених овочів. Ну, з приводу салату з печених овочів, я думаю, тут все зрозуміло. Нічого тут такого немає, всі вміють його робити. Перець ось такими великими шматочками запікаю, бо потім Зручніше шкурочку чистити. Трошки червоної цибулі, один в мене великий цукіні. Я додаю багато травок, додаю паприки і трошки оливкової олії. Запікаю це все в духовці, а потім нарізаю перець та цибульку, це все ж змішую. Можна ще додати сир халумі або козячий сир, буде смачно. І поки це все буде запікатися, зараз покажу вам, яку я роблю заправку. Я трошки люблю таке вичурне і дивне, тому моя заправка не сподобається всім підряд. Значить, я беру все. І грецький йогурт, і гірчицю, і ще й трошки меду. Солі я не додаю, тому що сіль і різні травки, спеції додала до овочів, поки запікала. Роблю я заправки лише трошки, якби собі на одну порцію. Я, звичайно, не з'їдаю весь салат зараз, тому я просто роблю заправку на одну порцію, коли мені потрібно. Ось так. Але мені така, як типу вершково, солодко, трошечки гостра заправка, все отаке, знаєте, водночас намішане, от мені все таке подобається. Я тільки що, друзі, дуже випадково знайшла в холодильнику, що в мене є лісові гриби, про котрі я забула. Woodland mushrooms, вони називаються англійською мовою. Але я вже ж запікатися овочі поставила в духовку, то, можливо, я зараз ці грибочки трошки просто обсмажу, бо так буде трошки швидше. Потім, коли це майже готово, я засипаю це все сирочком, і я так багацько додала коріандру, бо я просто люблю присмак коріандру разом із шпинатом, із червоною цибулькою, мені подобається смачно. І відправляю це вже у відкритому вигляді, без фольги, у духову шафу, десь ще хвилин на 10. Ось так чудово виглядає мій салат. Я його одразу, до речі, фасую, як зазвичай, по формочкам. І вже беру на роботу по факту, коли мені треба. Тільки додаю соус вже зранку. Ось так. Він дуже смачний. І я, до речі, перед тим, як його їсти, я його підігріваю в микрохвильовці буквально 30 секунд. Ну, щоб він був такий тепленький, як він і є, коли тільки приготований. Дуже люблю, коли хочеться взимку такого чогось зігріваючого, знаєте, але хочеться овочів в той самий час. То я дуже люблю саме ось такий салат з печених овочів. В нас дуже похолодало, там вночі навіть -1, а вдень +2, +3. То якраз така от тепленький такий салатик разом із чимось ще гарячим, то це саме те, що треба зараз. Друзі, показую вам, як сильно волого у британських домах. І в нас ще будинок достатньо новий. Йому там типу років 50. В Британії це взагалі новий будинок вважається.
Тут немає речей, тому що вже майже все зібрано, ось пару коробок залишилось та пару Джареда худі. І ось в нас продаються в Британії такі спеціальні штуки з наповнювачем для шафи. Ви її вішаєте, і ці наповнювачі, <laughs> як їх назвати, коротше, вони збирають вологу. І ось подивіться, скільки тут води. Вона дійсно збирає вологу. І ця вода в нас назбиралась приблизно за 3 тижні. І ось коли вона повністю наповнюється, ви її змінюєте. Ми замовляємо ці наповнювачі на Amazon, замовляємо пачками одразу там типу штук 10, наприклад. Ми, до речі, тільки в нас закінчились такі наповнювачі, і ми замовили ось нові. І оце один з нових. І коли вони повністю заповнюються водою, я їх змінюю. У Джареда в шафі висить таких аж 3, і кожен ось настільки повний. Уявляєте, скільки тут води, як сильно тут волого. Стінка цієї шафи – це стінка на вулицю. Тобто шафа це вбудована, це просто звичайна стіна будинку, яка виходить на вулицю. І ось там, де не всередині будинку, а де якби ближче до вулиці, ось там особливо такі вологі місця, скажімо так. Тому в нас і осушувач повітря подорожує постійно з кімнати в кімнату, але, як бачите, він не зовсім допомагає. Конденсат на вікнах, не дивлячись на те, що в нас нові поміняні вікна в цьому будинку, тільки 3 роки назад їх замінили на нові металопластикові хороші вікна. І навіть не дивлячись на це, тут все рівно ось так постійно дуже волого всюди. Ви, можливо, запитаєте, чи є в нас в будинку пліснява, або просто подумаєте про це. По-перше, за цим будинком слідкували дуже добре ще до нас. І, по-друге, Джаред тут зробив капітальний ремонт. Тут змінювалося все. У всіх кімнатах повністю знімалися обої, все вичищалося, абсолютно все перефарбовувалося. Ось за 3,5 роки, проживши в цьому будинку, він зробив тут повний ремонт. І ось ця ванна кімната – це єдина кімната, де він не робив ремонт, тому що перед ним минулі господарі тільки-тільки все тут замінили. І ось, бачите, в нас всі шви на всіх плитках, вони такі чистенькі, все з ними нормально, ніякої плісняви ніде немає. Але у душовій кабіні, ось бачите, оці чорні шви, оце пліснява, яка тут наростає. От душова кабіна – це наша єдина проблемна зона у всьому будинку. Що ми робимо, як ми з цим боремося? Цю плісняву Джаред повністю ножичком зачищає до білого, і потім він ці шви повністю, ну, як типу такий спеціальний Є засіб, і, боже, я не знаю, як це все, будівництво це все називається у будівництві. Коротше, такий засіб, який заповнює шви між плиткою. І він повністю перезаповнює всі шви. І це він робить регулярно, раз на, ну, десь місяці 3-4. Ну, тобто достатньо швидко оце наростає. Оце якраз таки в нас і наросло за 3-4 місяці. От ми були дуже зайняті, але от зараз ми готуємось до переїзду, <laughs> як я вже вам і казала, і перед новими господарями, звичайно, це все він через 2 дні приїжджає, і це в нього задача номер 1. Він буде душову кабіну повністю зачищати, оці всі шви, і повністю їх знову перероблювати. Це, звісно, морока, я вам скажу, ще та. Але добре, хоч у нас у всьому іншому будинку плісняви немає, якби все нормально. Називається «Показую життя, як є». Ось вже, я не знаю, яка це <laughs> валіза. Може, десь 6-та або 7-ма, і ще 3. Але вже, бачите, вже бардак повніший просто. Ось там валізи вже спаковані стоять, все валяється, бо я в процесах складання. Вже тут майже все пусто, коротше, вже все майже пусто. В цю валізу вже йде таке все підряд, коротше, вже майже останнє зі всіх оцих моїх поличок. Боже, як це важко, це складання цих речей, а потім ще й розкладання. До нас приїхав Джареда друг, і вони вже загружають все у перший бус. <laughs> І це Джареда хокейні гольф-ворота. Вони трофейні. Дуже довга історія, як він їх отримав, заполучив. Це були хокейні ворота із великої гри національної. І він стояв на цих воротах, і його команда виграла. Коли він грав в професійному хокеї, він грав декілька років вратарем і потім декілька років лівим нападником. І ось ці трофейні ворота ми теж забираємо. Ми вже повністю зібрали кімнату, яка була моєю макіяжною і гардеробною. Ось тільки моя велика монстера залишилася, але вона поїде в мене на руках, то вона буде остання звідси виїжджати. Ловить останні промінчики світла. Бо вже в нас 4-та година вечора, вже темнішає. Але в нас, в принципі, сьогодні є час хоч до 12 ночі, то ми, в принципі, все встигаємо. Дуже я любила цю кімнату, буду за неї дуже сумувати. Простора, класна, макіяжна, гардеробна, моя знімальна студія. Коротше, все вона в мене була разом. Ось такий чудовий в мене був вид звідси. Там далі Побачите ви чи ні, зараз це в тумані і ще й темніше, але там, де закінчується ось цей півострів, ось це тут море. Тому з моєї кімнати був класний, хоч і далекий, але все ж таки вид на море. Ось такий у нас тут пазл Тетрис, ще той, звісно. Це вже другий фургон, і він вже повний. Зараз поїдемо трошки розгружати, ось бачите, величезний, вже другий повний. Розгрузимо і потім ще приїдемо останню третю ходку робити. Ну що, от і все, от і все. Все вже тут же нічого немає. Тут же теж нічого немає. Фух. 10-та година ночі, почали ми о 8 ранку. Виїхали. Слава Богу, з Богом. Прощай, будиночок. Я тебе дуже любила, я тебе дуже кохала. Я за тобою дуже піклувалася. Прощай, прощай. Нехай новим господарям тут буде добре. Прощай. Ось вже і лаунж наш пустенький. Ми залишаємо штори і оці торшери всюду. Нам просто вони не потрібні, тому ми вирішили їх залишити тут і ось тут. Все ось так дуже пусто. Бувай, бувай, це був просто самий затишний, теплий лаунж. Я його обожнювала. Цей наш камін. Ну, він не справжній. Колись був, до речі, справжній. Тут у нас був телевізор, тут у нас стояла ялинка. Ну, коротше, ви все бачили. Мені і сумно, і радісно одночасно. Бувай. Може, колись з тобою ще побачимось, але, звичайно, навряд. Ну і кухня наша пуста виглядає ось так. Тут була пральна машина, ми її забрали, все абсолютно забираємо, духові шафи, плита, це залишається. Холодильник в нас викупили, тому що нам такий великий більше не потрібен. Тут я вам знімала влоги, всякі свої приготування, прямий ефір один раз даже вела, а ні, навіть два. Класна кухня, мені подобається, але в мене буде кухня краще, ніж ця. Так що бувай, бувай, дякую тобі за все. Друзі, в нас сьогодні цілий день переїзд. Ми все перетащили і встигли за один день. Але, як бачите, ми нічого не розклали. Просто, просто все всюди валяється, все всюди стоїть. Заодно можете бачити трошки і нового будинку, але я вже вам рум-тур зроблю іншим відео, не в цьому. Сьогодні ми так цілий день сильно були зайняті, що я зовсім навіть нічого не знімала. Ось бачите, і там все стоїть, а на другому поверсі то я взагалі мовчу. Там такий дурдом-бардак, і там прямо зараз Джаред зі своїм батьком збирають нове ліжко. Ми замовили, воно прийшло ще 2 дні тому, і от зараз вони його збирають.
Коротше, капець, який бардак. Сьогодні п'ятниця, я сподіваюся, до понеділка я хоч трошки розгребу це разом з Джаредом, бо в понеділок мені ж на роботу треба повертатися. Ну що ж, друзі, в мене сьогодні фінішна пряма. Я вже вчора не стала знімати, тому що не хочу вас, знаєте, щоб ви дуже сильно занудьгували, <laughs> дивлячись на мої постійні оці коробки, пакети, сумки та валізи, які я розпаковую. Це буде моя макіяжна гардеробна кімната, вона ж буде і моя студія для зйомок, і все одразу. Тому вона в мене сьогодні якби остання така велика задача. У нас ще залишиться лаунж, але там є багато роботи, яка буде на моєму Джареді, а він сьогодні ввечері повертається на роботу, уїжджає, тому він просто фізично не встигне все зробити. І ми вже лаунж будемо дороблювати на наступних вихідних. Але от цю кімнату я хочу сьогодні закінчити. І, в принципі, все. Сьогодні буду вже ввечері відпочивати, наскільки зможу. Я думаю, що вже повний рум-тур я вам вже покажу в наступному відео. Не хочу вже одне й те саме знімати оці сумки, коробки. Тому вже побачите, як я тут що все зробила в наступному відео. Або, <laughs> може, навіть через одне відео, дивлячись на те, як ми все будемо встигати.
Ну що ж, друзі, всім велике дякую, хто додивився це відео до кінця. Як ви зрозуміли, ми вже переїхали, я вже майже повністю розклала, розпакувала будинок, намила, натерла і привела його до ладу. Але мені потрібно ще декілька днів, і я вже покажу його вам, можливо, у півготовому вигляді, тому що ми ще чекаємо багато меблів і так далі. І вже поступово я вам буду показувати наші нові меблі, що скільки коштує в Великобританії, як облаштуватися у новому будинку, що може потрібно бути, всі-всі-всі ціни там на меблі, на всі побутові моменти. Я думаю, що таке буде дуже цікаво, бо багато людей, багато українців зараз купують будинки, квартири і так далі за кордоном. Або якщо не купують, не обов'язково купують, а просто переїжджають на орендоване житло, то їм теж потрібні меблі і так далі. Тому я думаю, це буде цікаво вам дивитися, і це все я буду поступово показувати у наступних влогах. Будь ласка, поставте вподобаєчку цьому та іншим відео на моєму каналі. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментарі під цим відео. Всім дякую за підтримку. Дякую всім, хто за мене рад. Дякую всім хейтерам, хто за мене не рад. <laughs> Вам все рівно теж дякую за те, що ви мене дивитесь і навіть пишете свої коментарі. Всім бажаю класного, чудового дня. Обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові відео. А ми з вами побачимось у нових влогах вже зовсім скоро. Всім па-па!